Всім привіт! З вами Білосмужка. І так, нарешті в мене виходить нова теорія. У мене нарешті було натхнення. Її назва «Що було б, якби Сіросмуг, перейшовши у річковий клан, так там і залишився і не повертався назад у свій рідний громовий». А перед початком відео попереджу про спойлери. Якщо ви не читали книги першого, другого, третього циклу і манги про Сіросмуга, то відкладіть перегляд на пізніше. Усім гарного перегляду! І так, нашу теорію розпочнемо з того самого моменту в книзі «Ліс таємниць», який був для мене з одного боку сумним, а з іншого радісним. Сіросмуг заради своїх кошенят вирішив покинути рідний клан. Як ми знаємо, він недовго там пробув. Але що сталося, якби було б інакше? У битві з громовим кланом він слухається наказу Леопардозірки і нападає на Вогнезора. Так, цей момент був би найбільш трагічним і запам'ятовуючим. Два друга, що зціпились в битві. Можливо, звісно, Вогнесерд, зважаючи на свій характер і відданість другу, не став би битися з ним, а просто здався. Але також можливо, що рудий воїн зрозумів, що з цього моменту вони зовсім не друзі, а вороги. Невідомо, хто в цій битві переміг би, але, звісно, двоє котів залишилися живими, хоча маючи не, не лише фізичні, але й душевні рани. Після цього Леопардозірка переконалась би у відданості Сіросмуга, і всі почали ставитись до нього з повагою. Він наглядав би за своїми кошенятами, і їм вистачало б уваги. Коли Леопардозірка перейшла на бік Тигрозора, Сіросмуг би був категорично проти такого рішення, пам'ятаючи всі біди, що завдав смугастий провідник. Але одного похмурого дня все б змінилося. Тигрозір наказ... наказав Каменешубу убити напівкровок, але, звісно, Сіросмуг не залишив би їх і став на захист своїх любих кошенят, яких він заприсягся захищати, що б там не сталося. На жаль, напавши на темносмуги Чорноногого, у нього було б мало шансів вижити. Але в останній миті життя він думав тільки про своїх дітей, незважаючи на страшний біль, що завдавали в цей час, коли всі коти відволікалися на битву, Каменешуб, Мрічконіжка, Пролапка і Бурелап змогли втекти б до громового клану. Вогнезір важко сприйняв би втрату друга. Жалю додавало й те, що він так і не зміг попрощатися. Каменешуб залишиться воєводою річкового клану і в майбутньому стане провідником, Каменезором. Мрічконіжка не буде страждати за втратою брата, і, можливо, ці двоє котів замінять Перелапці Бурелапові батьків. Під час битви з кривавим кланом Вогнезір все ще буде засмучений і відчуватиме, як йому не вистачає підтримки друга. Коли на нього нападає темносмуг, ніхто не може вчасно йому допомогти. І, можливо, провідник все ж уб'є смугастого воїна, але також втратить ще одне життя.
Після чого зустрінеться з найкращим другом у Зореклані і нарешті зможе гідно попрощатись, обіцяючи, що наглядатиме за його кошенятами. Після смерті Білошторма Вогнезір буде важко обирати між досвідчених вояків, і все ж він обере Орлякошуба. А чому б ні? Бурий вояк дуже схожий на провідника, мудрий, співчутливий. Ні один інший кіт не зможе звинувачувати його у зраді, бо він відданий клану. Тоді б цього недооціненого кота більше відкрили б. Так як Сіросмуг не зустріне Міллі, у манзі «Прихисток вояка» вона не врятує котів, які живуть в амбарі від собак, і, мабуть, качани його поплічники ще довго житимуть в страху. А також Сіросмуг своїм нявкотом не врятує маленьку дівчинку, що ледь не впала у воду. На жаль, у цій теорії не з'являться на світ Джмілосмуг, Терносяйна, Цвітопала, а Міллі так і залишиться кицюнею. Медузела, скоріше всього, не загине від укусу змії. Так як Орлякошуб буде воєводою, Ожинокіготь ним не стане. У минулій теорії я розбирала ідею, що через це Ожинокіготь стане злим, але у цій теорії я піду іншим шляхом. Можливо, смугастий вояк зрозуміє, що він завжди залишатиметься для когось важливим і старатиметься робити лише добрі і корисні справи. Можливо, якби Міллі не була у громовому клані, у книзі «Довгі тіні» не розгорівся б зелений кашлюк, через який Вогнезір втратив одне з своїх життів. Але цілком можливо, що ним міг заразитись інший кіт чи кішка. Отже, Сіросмуг є дуже важливим котом не тільки для громового клану. Його добре серце допомагає багатьом котам, і було б дуже сумно, якби він справді загинув. Отож, моє відео підійшло до завершення. Я сподіваюся, що воно було для вас цікавим і вам справді сподобалось. І якщо це так, тоді підпишіться на канал і поставте лайк. Тоді я зможу знімати ще більше цікавих і крутих відео. До зустрічі!